Люблю так.
Треба, щоб рибка з'їла. Треба так, щоб він.
А можна спочатку я, а ти будеш мене тримати?
Що?
Ну, мене тримати.
Тримаємо. Воно так, за вудочку і тримаємо ось тут. Бачиш? І потім дивись.
Зараз.
Дивись, і закидаємо. Буль.
О,
І дивись, бачиш, там поплавок.
чому воно не пускається?
Тому що рибка ще не підпливла.
Що це, що це?
Кажи всім привіт.
Всім привіт. Ми сьогодні рибалимо.
Що ми робимо? Ну, да. Вийшли з Настю на рибалку, вона давно хотіла подивитись, як це відбувається. О, бачила?
Що?
Він клюнув. О, дивись, бачиш?
Да, да. Так, бачив. Тато та ставив.
Оп.
Нічого?
Нема. Почала тільки рибка це їсти. Дивись. Будеш мені підказувати, коли він буде опускатися.
Ой. Добре. Він трошки опустився.
Ну, то я його дьорну.
Зрозуміло.
О, бачиш, трошки там дергається. Коли опускається, треба потроху дьорнути. Називається підсекти.
Ну, потрошки опускається.
Ну да, дивись, дергається, дергається. Значить, рибка почала вже куштувати. Настя, обережно.
Що?
Ти на краю сидиш.
Да, я знаю. Тато, а скільки це?
Ну, вона ж просто так не ловиться. Вона їсть. Тут треба чекати і вчасно підсекти її. Дивись, не сповзи.
Ні. Не змогла зловити этих жабок. Треба тікати.
Тато, ну потрошечки клює.
Угу.
О, дивись, скільки там сапок.
Ну да.
А чому їх так багато? Це риб.
Ну, тому що ми в річці. Тут вони і живуть. Перша наша рибка.
Та перше. Дивитись на неї. Така гарненька каїться. Так, я звикла.
Тримай.
Тримаю.
Клас.
Ну, я не знаю.
Це яка в нас рибка? Ну, по рахунку яка?
Оранжева, зелена і біла.
<laughs> Це друга.
Я не знаю, що це.
Друга рибка.
Да.
А.
Треба мені звикнути до неї. Та і давай. Воно було десь ось тут.
Ну, вона плаває.
Воно було десь ось тут, а тепер ось там.
Ну так. Дивись, да, бачиш?
Що я?
Трошки клювало.
Трошки мало ні, не бачила.
Ну, дивись на поплавок. Ну що, відпускаємо?
Так.
Давай.
Спочатку велику випущу.
Ну.
Метеличок.
Угу.
Велика. Ти хочеш на волю? Тримай. Хочеш на волю? Пока. А чому вона йде до мене?
Ну, біля берега. Вона таки плаває. Тільки далеко не йди. Да. Є.
Ой.